Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Білорусу Андрію Безсмертному, який воював за Україну, уже набридло ставлення влади до нього як до добровольця. Ті, за кого воює цей білорус, далі моляться та возвеличують найвеличнішого, бо не втіка далі мовою оригіналу.
Накипело, друзья. Я каждый раз пытаюсь закрывать глаза, войти в положение, что не на часе, время такое и так далее. Суть, суть вопроса в чем? Для вида на жительство нужно сделать страховку. Я приехал сделать страховку. Такая компания страховая «Оранта». Мне говорят, мы белорусов и русских не страхуем. Такой указ свыше. Только если пятнадцать лет вы живете в Украине, тогда вас будут страховать. А эта страховка нужна для вида на жительство. Без нее никак не получишь его. Что получается? Русские, белорусы воевать за Украину третий год могут, кто-то из четырнадцатого года, с пятнадцатого и так далее. То есть воевать мы можем, погибать мы можем, получать ранения мы можем. Мы можем все, но не иметь ничего в Украине. Ни, никаких документов, никакого адекватного понимания. Только там на третий год какое-то начали, взяли, как что-то там в Верховной Раде приняли законопроект о иноземных добровольцах. Послушайте, ну, третий год войны, занимаются отложением плиток, какие-то принимают непонятные положения, асфальты как ложить, как, как что делать, непонятно, фонтаны менять. На все время есть. А на добровольцев, которых здесь немало, которых тысячи в Украине воюют, до нас все никак не доходит время у государства, у державы. Может, пора уже как-то заняться, как-то начать легализовывать. У меня закончилось водительское удостоверение, я его не могу поменять. По, по разумным причинам я не могу поехать в Беларусь, чтобы его продлить. Ну и здесь оно у меня десять лет прошло, закончилось. То есть мне выписывают постоянно штрафы по три, там, три четыреста за то, что я езжу за рулем. То есть за то, что выписывают, за то, что я просрочил ну, термин, термин проживания в Украине. То есть нас щемят со всех сторон. Мы не имеем здесь никаких прав. Никаких. Благо разрешили зайти как белорусу, там сесть, еще даже воды предложили. То есть уже настолько это все надоело, настолько это злит и выводит, что у меня, честно, просто уже нет никаких сил э, терпеть, слышать это, что для нас нет никакого времени, никак не могут с нашей легализацией разобраться.
Ни водительское удостоверение мы не можем поменять, ничего про паспорта и так далее. Я вообще не говорю про белорусов и других иноземцев, у которых заканчивается термин деяния, и они не могут поехать в свою страну и поменять их. То есть, ну, на нас нет времени. Благо, есть время выдать нам автомат и сказать: идите туда, воюйте, погибайте за Украину, за украинский народ, за украинский суверенитет. Ну что сказать, спасибо. Спасибо большое.
двадцять шостого — двадцять сьомого серпня вкотре атакував Київщину ударними дронами. Важкі два дні в області працювали сили П П О, було багато збитих цілей. Telegram-канали пишуть, що під час атаки ворог намагався влучити по київських аеродромах та мостах. Розвідка шахедами перед масованою повітряною атакою третьою за тиждень. Її планують на вихідних. За хорошими новинами пропустили наступне. двадцять восьмого серпня Сирському годину тому доповіли, що у Київ протягом півроку потрапляли диверсійні групи у вигляді біженців, у тому числі, на жаль, з числа українців. Генералу Сирському і Залужному розписали всі плани про можливі диверсійні групи, які намагатимуться підірвати Київську ГЕС у відповідь на Курську. Адже ракетного удару по дамбі буде мало, потрібно буде бити ще й з землі. Маруся Звіробій вранці написала, що Р Ф готує масований удар з понад сто шістдесят ракет по одному місцю Київській ГЕС, аби каскадно зруйнувати всю енергосистему України та Дніпрі. У той же час сьогодні годину тому поблизу ГЕС чули стрільбу та вибух. Telegram-канал «Топор Помсти» пише про бій на ГЕС. Інформація перевіряється. Крім того, журналістка з Білорусі написала, що з Білорусі готується ДРГшний прорив на Київ з метою дестабілізувати політичну ситуацію в місті. Зокрема, можуть бути атаковані урядові квартали із землі. Показово, навколо Києва та Київської ГЕС уже побудовано багаторівневу систему протиповітряної оборони, яка складається з різних видів озброєння. Про це заявив начальник Київської військової адміністрації Сергій Попко. За його словами, ця система складається із мобільних вогневих груп та зенітно-ракетних комплексів різної дальності. На озброєнні мобільних груп стоять З Р К «Ока» та «Евенджер», П З Р К «Піорн», «Ігла», «Стріла», «Стінгера», «Марлета», Р Б С сімдесят, ЗСАУ «Гепард», З С У «Шилка», ЗУ двадцять три тощо. Із зенітно-ракетних комплексів є С триста, Бук С сто двадцять п'ять, «Насамса», «Іріс-Т», «Кротел», «Петріот». Ми систематично і сплановано підвищуємо ефективність П П О Києва, зокрема збільшуємо кількість мобільних вогневих груп, які захищають небо у складі сил П П О. Також ведеться робота з удосконалення їхнього технічного оснащення, сказав Попко. Декілька днів тому росіяни цілили шлюзом Київської ГЕС. Попадань не було, втім серйозно пошкоджена інша критична інфраструктура як загроза для Києва. Вода затопить Київ, якщо Р Ф знищить Київську дамбу, можливий навіть витік радіації.
Якщо росіяни на це зважаться, то першою хвилею накриє Троєщину, Оболонь, Позняки, Київський масив, сказав еколог Володимир Борейко в ексклюзивному коментарі для телеграм-каналу Трухи. Нагадаємо, раніше Кредо заявляв наступне: у разі прориву Київської греблі Канівська, Кременчуцька та інші греблі каскаду буде зруйновано, що може спровокувати аварію на Запорізькій АЕС. Він стверджує, що Київська дамба – один із найнебезпечніших об'єктів на землі, оскільки споруда на дев'яносто три відсотки є аварійною. Є навіть приблизний сценарій, що відбудеться після руйнування греблі. За словами еколога, першою загине Оболонь. Чотириметрова хвиля накриє її за три хвилини після аварії. Ще через дві хвилини вода дістанеться Троєщини, через десять – Подолу, через п'ятнадцять – Русанівки. Може дістатися і решті території України. Майже тридцять міст, сотні селища та сіл будуть підтоплені. Як відомо, в греблі і так є тріщини. Будь-який удар може завдати хоч і мінімальної, але руйнації конструкції, але дамба досить міцна, її дуже складно зруйнувати повністю. Експерти кажуть, що для її повного руйнування потрібне точне влучання атомної бомби або метеорит діаметром сто метрів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.